Вітаю, друзі! І так, сьогодні ще одне відео, яке, я думаю, пройде цілою серією. Тут навряд чи вийде зробити за один раз, але сьогодні почну для того, щоб власник даного, даної роботи так, зміг підібрати запчастини, які необхідні мені для цієї роботи. Бо, як я розумію, це вже досить давненько, тож, ну, чоловік і до мене звернувся давно, і плюс робота взагалі зависла абсолютно. А робота досить цікава, я обов'язково вам її мушу показати. І так, та робота, он до зверху в мене вже пилиться там дуже-дуже довго. Це досить такі рідкісні картера від ще довоєнного Dkw мотоцикла.
І плюс
Плюс отака ще коробочка із запчастинами на нього. Тут колінвал, як я бачу, ну і ще деякі запчастини. Плюс <clears throat> тут ще була в посилці дуже така унікальна річ для мене, пляшка вина домашнього. То нам з жінкою дуже сподобалося. Дуже дякую. І <clears throat> подивимося, що я маю тут зробити.
зараз
Ще одна посилка-загадка. Я не знаю, що це, бо мене не попередили, приславши його. Совєтське качество. Тех времен раньше было лучше. Маска на воки. Так, зараз подивлюся, що то. То товариш був у мене, я йому робив одну роботу. І він, я бачу, від нього посилка прийшла, я щось так... Зараз я поставлю на штатив.
бачите,
Бачите, о, кращому майстру, але таке то не треба, знаєте, бо я можу зазнатися, якщо так говорити. <clears throat> То не треба з таким шутити. Так, що в мене тут є? Я чувствую, що може бути скандал і сварка за це. <laughs> Я вже поняв, я щось так і подумав, що то таке воно і буде. То є подарунки. Подарунки, подарунки. Дивіться, скільки. А оці во штуки, до речі, то Роман подарував. То то ти ними й будеш користуватися, бо почнемо ремонт скоро. То приїдеш і будеш допомагати. Так, оце то, звісно, штуки дуже потрібні в майстерні. Дякую. Дуже-дуже нужні штуки. А тут а що? Щось цікаве. Тобто тими, коротше, рукавицями будеш допомагати стружку вигрібати. Бо я тут, певно, сам не справлюсь. Щось так думаю. О, оце взагалі подгон пацанський капітальний. Це мені на іжака сорок дев'ятого. Кришки на колінвал на майбутнє. Колись я все-таки доберусь, бачите, їх тут дві, вони солідолом помазані. Ну, а, пахне совєтський солідол, бачите? Який файний, хоч на хліб маж. Буду колись таке робити реставрацію. О, маленьке сверло. У мене є велике дніпровське, дуже дякую, теж нужна штука. Так, а це що? Оце я щось не знаю, що це, чесно кажучи.
Тут я поки що щось в замешательстві. Що це взагалі таке? Щось шліфоване, щось гарне. Але що воно? То майстер не знає. Будемо бачити. Так, тут ще викрутка. Бо, бо коли в мене крутили, була гамняна, він те бачив. <laughs> А ото штука, хлопаки, дивіться. Зараз покажу. Покажу, що тут є. І що воно приїхало до мене нове. Ой, я закрив вас. О, нова сварочна маска. Бо моя. <laughs> Ну, ви бачите, який майстер. Це була класна, насправді, маска колись Тесла. Досить дорога маска. Вона була впала і побилося мені в ній отой сам світофільтр. Він побився, я потім вставив звичайне стекло. Воно вже сплавилося від років, бо часом нахиляється дуже низько, воно згоріло, оті його защолки поламалися. І я ніяк не, не міг зібратися зробити оте все. Дуже дякую за, за прекрасний подарунок. То те, що я дуже реально хотів. Якраз під новий ремонт, новенька масочка. Зараз я її просто не посмію вдягати, вже тільки після ремонту. Дуже дякую ще раз. І так, картер Dkw. Ось це значок який. Хто не бачив, як він виглядає, показую. Дуже похоже на іжа. Ну, то предок іжа, правда, цей сто двадцять п'ятикубовий. Е, тут я його варив вже, ліпив. Може, я, я, здається, колись вже розказував про те, ну покажу ще раз. Е, в картері дуже великий вміст цинку і магнію. Вариться припаскудно, бо власнику десь ніхто щось, ну, щось пробували варити, їм не получалося. Я його заварив, заварилося воно добре все, бачите. От. Правда, ну, нюанси є в сварці, але заварив я його. Так само тут вибило щось його, коротше, куски, ну, поіздівалося. Я не знаю, що там було з тим картером. Власник, я думаю, походу, сам не знає. Так, колінвал. Колінвал. По колінвалу, дивіться, бачите, яка довжелезна одна цапфа в нього. Е, проблема є. Оригінальні підшипники, які стояли, ходили роликами по самій шийці колінвала. Вона є цементована. Це є внутрішня обойма підшипника. Зовнішньою обоймою підшипники пресувалися в картер. Підшипників таких, таких знайти вже зараз не, ну, просто немає їх, тому що це вони спеціальні для цього двигуна. А двигун тридцять восьмого року.
Значить, заміряв я е, цапфу. Цапфа має двадцять п'ять в мінусі сотку. Тобто без проблем якийсь, скажімо, двісті п'ятий підшипник тут нам стає, так? Без люфта фактично він стає. Ну, можна в разі чого використати локтайт для валу втулочної фіксації. Але проблема в тому, що зовнішній розмір сорок два, а цей підшипник п'ятдесят два. Ну, поки що питання відкрите. Якщо в когось є ідеї, що зробити і де знайти якісь подібні підшипники, я так розумію, вони такі низькі повинні би були б бути, то буду дуже радий коментарям. Ну, просто якщо є хороші ідеї, пишіть. Оскільки поки що нема підшипників, то розпочинати роботу щось із картером не вийде. Ну, можна, в принципі, перешліфувати його, то вже в вільний час я займусь цим, але задержка, кажу, задержка за підшипниками. Та й плюс так само от мені розточувати, скажімо, сварку, то вже і разом з тим настроюсь на розточку того, то буду розточувати під підшипники. Робити два рази роботу і потім відкладати, то щось теж не дуже хочеться. Тому поки що це вбік. Завдання для того ж власника. Перший раз він прислав мені разом отакі кришки, бачите, я теж їх приварював, вони погано дуже зварювалися. Але от приварив, фрезернув, ну, добре воно виходить. Приварилося гарно. Погрався з підбором присадок та й, та й все заварив, і плюс з режимами. Тут є проблема та ж сама, бачите, як сказано було, на рамі сверлили, висверлювали щось різьби оті, десь позаломувались вони там, вони трошки й залишились. І закосили, тому треба буде тут його розточити під більше, під більший діаметр і поставити гужончики сюди. Плюс отут стоїть отака перехідна кришка. Бачите, перехідна кришка встановлюється отак. Вона тут бовтається, теж є зазор. Треба щось вирішити з цим зазором. Плюс тріщина в корпусі. Позначена тріщина. І в цьому місці стоїть підшипник. Бачите, підшипник теж заліз від руки, він пролітає. Посадка підшипника суосна оцій посадці. Тому не знаю, як буде зварюватись. Ну, це пізнішого року випуску, це з Bmw мотоцикла. Пізнішого року випуску. Я думаю, що цей картер повинен краще зварюватись. Тому для початку попробую заварити тріщину. Після того, центруючись по тому нижньому отворі, розточу посадку під підшипник. І вже після того побачу, або доплавлю кришку, проточу, а тут тільки поновлю. Ну, щось, коротше, треба зробити з цією штукою.
І так, значить, по картеру B M W. Для початку мені було потрібно знати, чи він добре зварюється. Поставив точку, гарно вариться, як має бути. Алюміній дуже такий похожий до харчового на вид і ну, ну, зварюється, коротше, отлично. Тому е, морочитися з тими вертишами тут нема що, бо тут вже вони, бачите, як порозбивувані на бік. Просто вирізаю його, заплавляю, ріжу різьбу, тут шпильки стоять, шпилька буде тримати, бо варена різьба, я завжди кажу, що її не варто ставити там, де свічка, там, де воно викручується багато разів. Шпилька стане, і то все, навіки буде. Те саме в цьому місці, одну шпильку, дві, три, чотири, плюс наварюю повністю посадочне. І так, підігріваю картер і поїхали. Так, все заварив я. Залишилась одна заводська, заводський отвір, один з різьбою, ну, для того, щоб можна було від чогось хоч відштовхнутися, так як ті взагалі були порозбивувані, просто страшно. А виходить, що під час установки, я так розумію, що це є равлик спідометра. Ну, він такий аналог, як от на іжах. Бачите, він в одній кришці відлятий. Е, і, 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 і тут щось виходить. Тому після розточки, так, коли буде розточено соосно, треба буде зразу наживити кришку на один болтик, обкататися приблизно по тому отворі і виставити кришку отак. Зажати і зразу засверлитися на, на іншу різьбу. Так. І в мене дві гарних є теж ще нетронутих заводських різьби. А вже коли буде на трьох, тоді зможу на фрезері відновити під ті різьби і нарізати нові. Ну, трошки є труднощі, в якому смислі. На фрезерному я не дуже хочу робити те, бо фрезерний менш точний станок. По розточному, скажімо, шпиндель на розточному станку моєму має діаметр сорок вісім міліметрів. Ну, підшипник тут ставиться п'ятдесят два міліметри. Так? Тобто шпиндель проходить без проблем. Але поки не обдерта, ну, поки не обдерта сварка, то шпиндель туди аж ніяк не пролізе, бо наплавлено тут багатенько. Тому я не зможу залізти нижче, щоб обкататися по тому. Та й навіть якби і шпиндель пройшов, то я без проблем побачу з боків, а взаді, ну, можна зеркальце, звісно, просовувати, але, знаєте, то теж ще та затія, коротше. Виставив на столі розточного, дивіться, три упора. Раз підшипник, два підшипник, три підшипник, три домкратика, прижав. Внутрішнє посадочне не зачіпає один домкратик. І, ну, добре, що я, в принципі, зробив так, бо я спочатку хотів точити наставку, по ній обкатуватися, так як я робив на блокові Т двадцять п'ять, ви пам'ятаєте. Але тут таку зіграло вирішальну роль те, що в мене якраз В коробці є діаметр шістдесят чотири міліметри, а в мене закінчилися сімдесятиміліметрові оправки, так? Ну, просто нема в наявності поки що. А вісімдесят міліметрів спускати, ну, портити заради одної проточки дуже не хочеться, бо це ж все-таки прийдеться враховувати вартість роботи. Тому подумав, попробую так, чи мені вийде. І, ну, прям, не знаю, ну, пощастило просто, що, дивіться, наскільки близько, тут вже прямий вугол переломлене, більше, ну, більше не згинається сюди стойка. Ну, прям, не знаю, міліметр в міліметр. Ну, просто таке якесь везіння, знаєте, раз на тисячу років буває, і там під верхом. Що, що маю? Дивіться. Як обкатався так. Нулик. Нулик. Тут я вже приготував і зеркальце, щоб світити, і ліхтар в мене є отакий гнучкий. Бачите, світить. Але звідси дуже гарно мені видно. Нулик. І коли дійде сюди, мені теж видно, що там нулик. Обкатався в соточку яку. Супер. Просто прекрасно. Столи позажимав. У мене стіл, бачите, тут от коробка передач зразу. Я тут в станку включаю, яку мені треба передачу. Треба вперед, чотири в мене вперед і одна задня. В разі чого включаю задню передачу і мені станок починає крутити вліво. Так, все. Відвожу. Ага, бачите, так навіть не пролізло. Положення стола нічого не міняю, знімаю тільки магніт із індикатором. Це фактично сама сложна робота по цьому картеру. І я думаю, вона пройде навіть набагато легше, як я очікував. Бачите, така спеціальна в мене шайба, виточена плотно, з мінімальним зазором. Наверх на шпиндель, бо поки що я не розжився універсальним. Просто нема часу його стати зробити, чесно кажучи. На нього накручую розточну головку, тоді різець, і зможу проточити без проблем посадку. У випадку розточки за допомогою цієї головки виходить дуже великий виліт від підшипника, тому стараюся якомога коротшого різця ставити. Так, такий о кусок старого жовтого сала вкрав. Ним гарненько змазую, і різця, і те воно, ну, саме найкраще себе фактично показує при обробці алюмінію. Так, обороти. Обороти невеликі і строго ручна подача.
Так, обдер, бачите, вже на такий діаметр, що без проблем пролазить шпиндель. Знову обкатався, щоб... бо воно збивається від вібрації. Тепер виймаю індикатор. Тут така муторна робота, знаєте, але тут помилитися не можна. Треба зробити гарненько. Після того вже різець в мене поставлений. Так, один раз я був проточив. Трошечки додаю, у мене ще два міліметри запасу. Піджимаю різець і їдемо донизу. Так, підійшов різець. Ага, шпиндель. Включив і запускаю. Тепер ручна подача. І пішли. Помаленько, ніхто не спішить, обороти дав вже трошки більші, чотириста оборотів, щоб чистіше получалось. Так, пройшло насквозь. Шпиндель вийшов. Їдемо до гури. Так, отако воно виглядає. Опа. Досить чистенько так точить, гарно блистить. І спочатку розмір по штангелю, бо, бо тут ще багато. Так, п'ятдесят. Рівно п'ятдесят. Ще два міліметри. Повторюю те діло тільки вже із своєю приспособою для виведення, для підводу. Отак, правильніше, різця, бачите. Так, індикатор недовго побити, тримаючи рукою. Так. На нуль. На нуль. Тепер мій ключик, отой, який я вже не раз рекламував, бачите, йому вже сто вісімдесят років. Так, і подаю, подаю. Давайте. Давайте скільки? Давайте по нуль п'ять візьму. нуль двадцять п'ять на сторону. Тобто пів міліметра на діаметр. Тут в алюмінієві жорсткість шпинделя вже дозволяє то зробити.
Тепер тако гарненько можу промазати салом. Сало то самий надіжний друг при проточці алюмінію. Так, близенько різечик і поїхали. Знову ручна подача. А далі вже по нутроміру. Кого вже чистота після проходу нормальним шпинделем, так, ну, чистенько воно, досить гладко. Добавив трошки оборотів. Обороти вісімсот. Ну, щоб вже, знаєте, на чисто йшло. І такого змазую. Алюміній любить жирну таку жирну смазку. Чим вона жирніша, то тим менш налипає на різець і чистіше проточується. І так. Чуєте, які обороти? Подачу малесенько роблю. Останній прохід. п'ять сотих. Бере дуже тонесеньку смужечку. Ну і оскільки все-таки перемичка тут така досить тоненька, і плюс вона заварена, то робити великий натяг я теж тут не ризикну. Отак от. Три соточки. Бо, будучи великою нагрузкою, так, ну, якщо підшипник сильно розіпре його, то щоб де не пішла знов тріщина. Бо сварка то така штука, якій не можна довіряти. Дивіться, чистота. Таке блискуче, гарненьке. Це по сварці. Ну, по сварці краще добитися нереально, фактично. Е, все, підшипник. Бачите, вже так туди береться йти. Його можна і на холодно затовкти, але якщо легенько підігріти, от, то він туди стане без проблем. І так, мінус одна робота до цієї коробки. Зараз, поки воно виставлене все, обкатуюся по внутрішньому отої серединки, так, і на чисто проходжу посадку під ту кришечку. І на тому на сьогодні буде все.
Так, ото індикатор, ну, китайський або радянський І Р Б, то, то насправді дуже-дуже крута штука. Так от обкатався там в серединці, по тій посадочці. Я не знаю навіть, що там іде, мене то не дуже цікавить. Знімаю це все діло. Без такої магнітної стойки, без такого індикатора, ту роботу, ну, то дуже-дуже важко було б зробити. Так, заміняю різець. Чого, знаєте, всі реставрації, то така насправді клопітка штука. Спочатку сварку. Вона займає таку колосальну кількість часу. Часом буває робота зовсім невдячна. Так. Так, і останній штрих. Такий косий різець, нагострений гарненько. І зараз оту площину треба поправити. От багато знімати теж не можна, бо непонятно, яка конструкція, але яких п'ять сотих торкнутися, щоб площина була чиста, можна завжди. Так, все, на чисто не вийшло. Бо тут, бачите, ями якісь такі, ну, продавлене воно. Думаю, нема смисла. Але бачите, шпиндель виставлений гарно, видно, як слід від різця перехрещується. Бачите, як при хонінговці. Перпендикулярність хороша. Все, зняв легенько, підрівняв, щоб кришку не коробило. Та й на сьогодні, коротше, та робота закінчена. Мені фактично тут тільки залишилось зняти фаски. Я запитаю власника, якщо він скаже зробити чисто, зроблю чисто, не знімаючи. А на завтра нам з вами залишиться зняти фаски, наварити оту кришечку, проточити, посадити її сюди. І нарізати різьби, відновити кришечки. Так що, кому цікаво, чекайте. А на сьогодні все. Всім дякую, хто зі мною. Дякую за перегляд. Бувайте!